Ми витратили 7 тисяч доларів на створення новорічної ялинки, яку не можемо продавати. Так, ми готові до коментарів, краще б раніше почали. Навіщо знову жалієтесь? Але ми завжди за щирість. Показуємо все, як воно є, навіть якщо це провал. Хоча розробку ми почали ще в липні, а сьогодні 4 грудня, і все, що ми маємо до нового року, це пакети. В той час, як інші бренди вже показали святкові колекції, відкрили предзамовлення, ми маємо лише це. Їх можна придбати окремо, великі та маленькі, і скласти всередину будь-яку нашу позицію, зав'язати стрічкою та поставити під ялинку. Але ж чому немає самої ялинки? Тому що ми досі очікуємо на тираж. Маємо лише форми і вже це вважаємо великою перемогою. Час не гаємо та заготовляємо шари. Відливаємо кожен листочок зі своїм смаком. Ялівець – це аромат перших морозів. Теплий апельсин – це сонячний акцент грудня. Мак, вишня та кориця – смак Різдва, теплий та ностальгійний. І традиційне імбирне печиво дає легка перчинка та пряність, як домашній затишок. Ну а це натхненний фільмом кардамон, гвоздика, кориця та ваніль. Атмосфера свята. І так, без коробок ми навіть не можемо їх зібрати, не можемо приймати предзамовлення, і з точки зору бізнесу це повний провал, бо скоріш за все ми не продамо навіть половину тиражу і часу на виготовлення буде дуже мало. А враховуючи те, що кожну пелюстку потрібно клеїти шар за шаром та вручну, будемо вважати, що це інвестиція на наступний рік. Чи хвилюємось ми? Ну, якщо чесно, ми вже відпустили цю ситуацію. Після останнього відео кількість вашої підтримки та повідомлень змусили нас ще раз згадати. Головне для нас – це ви, а не те, скільки ялинок ми встигнемо зробити. Тому як тільки побачите анонс, не чекайте. Добре, що головне без змін. Якщо шоколад, то це YandMi.